Смажимо цибульку з морковкою на ліниві голубці зараз. Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що завітали на мій канал, що підписуєтесь, ставите вподобайку, пишете коментарі. Мені дуже приємно. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати ліниві голубці. Ось я вже приготувала фарш, відварила до полуготовності рис. Добавляємо сюди. Так. Підсмажили цибульку з морковкою. І додаємо капусточку. Так. Ось так, всі інгредієнти у нас вже разом. Зараз ми перемішаємо, а потім зробимо такі шарики, голубчики такі ліниві, так їх називають. І зальємо водичкою із сметанкою. Ой, як пахне цибулька. М-м-м. Пахне. Так, зараз присолимо, поперчимо, поперчимо, вірніше. Так, солимо і перчик. Так, щоб і не переусердствувати. Так, і мішаємо. А це заливка для наших лінивих голубців. Томатна паста, сметанка. І обов'язково довести до смаку. Можна додати трошки солі, трошки сахарку, щоб був такий смак, який ви любите. Ось так будемо зараз заливати. І так, залили ми вже залівкою нашою, яку підготували. Добавила я ще італійських трав. І накриваємо кришечкою, і нехай Тушкуються наші ліниві голубці. Я вирішила все-таки духовку не включати, а нехай вони протушаться у сковорідочки. І так чекаємо. Ще тушаться наші голубці. Будемо чекати, коли вони будуть готові. Ось такі ліниві голубці у нас получилися. Вже вони готові і можна вже вживати. Зараз, зараз будемо смакувати. Так що готуйте, це не складно. Ну, сковорідочки вони протушилися і дуже смачно. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення, хороших вам обідів, сніданків і вечерь. До нових рецептів!